Дорогі друзі, е, я є військовослужбовцем з батальйону «Ягуар» чотирнадцятої бригади Національної гвардії України. Е, І я дуже вдячний спільноті фонду «Фронт плюс тил» за ці надані нам двадцять п'ять еф пі ві дронів. Е, Продовжуйте донатити, е, тільки разом ми зможемо <clears throat> вигнати ворога з нашої землі. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю, друзі! Е, Сьогодні передали велику частину скидів і боєприпасів для камікадзе, для батальйону «Ягуар». Ми дуже вдячні всім друкарям, які надрукували ці форми, прислали нам. Ми, в свою чергу, засипали, залили і безкоштовно передаємо військовим. Дякую Ваторобам, Вінюахаб, Друкармія. Ви всі молодці. Дякую, що друкуєте і наближаєте перемогу.
Я також дякую всім вищезазначеним особам, а особливо дякую фонду «Фронт плюс тил». Дякуємо за допомогу, це дуже важливо. Е, Тільки разом ми зможемо видавити ворога з нашої землі.
Слава Україні!
Героям слава!